Доброго дня. У нас вже вечір. Хочемо зірвати кавун на вечір. Тут ось дивіться, йду до кавунів. А у нас тут, от дивіться, який красавчик лежить. Кавунець. Вони в нас, правда, не сильно густі. О, там он є. Зараз ось пройдемо. Травою, правда, заросло. Ось, бачите, є кавунчики. Ось, ось. Ну, це все на домашньому городі, це не на полі. Це все на домашньому городі. Ось дивіться, які чудові красавці лежать, бачите? Вон далі теж. Вон лежать красавці. Далі вон красавці лежать. Ось іще двоє лежать красавчиків. Ну, з полем їх зовсім не порівняти. Ці ось, бачите, мабуть, вже пропадуть. Їм уже не буде нічого. Ну, побачимо, чи виростуть, чи ні. Ну що, дивіться, ось ми принесли нашого красавчика з городу. Попробуємо його розрізати, що він нам скаже. Чи зелений, чи не зелений, як ви думаєте? А він зелений. Ха-ха-ха. Ова, дивіться. Оце така красота. Ну, він зеленький.